Чого очікуєш від гри? За будь-яких обставин тримати усе під контролем? Гра розкриває тебе.
Команда, яка в 1998-му створила фурор в українському футболі. Тренер, який зміг двічі в сезон обіграти Лобановського та здобути бронзу чемпіонату. Але чому успіх «Зелених левів» був таким короткочасним? Як велика політика зруйнувала потужну команду і чому всі ниточки ведуть до Києва? Вітаю, це «Гра футболів». Я розповім вам про неймовірні бронзові Карпати, Карпати Мирона Маркевича і незабутній сезон 97-98. В 1996 році Маркевич повертається у львівські Карпати. Перед Мироном Богдановичем керівництво ставить амбітну ціль – в наступному сезоні 97-98 здобути бронзові медалі чемпіонату України. Але як це можливо, коли Карпати борсаються всередині турнірної таблиці? В чемпіонаті домінує «Динамо», а за друге і третє місця б'ються сильний «Шахтар» і перспективний «Дніпро». Але, незважаючи на безнадійність ситуації, тренер львів'ян з притаманною йому флегматичністю приймає виклик, і на те є особисті причини. У Львові Маркевич своя людина, і Карпати для нього як релігія. Ще хлопчиком Мирон потрапляє на стадіон «Україна» і, як він сам зізнавався, не пропускає жодної домашньої гри «Зелених левів» 63-го року. В 19 Маркевич тренується з легендарною командою, яка виборола Кубок СРСР 69, але його ігрова кар'єра не складається. 27-річний Маркевич зосереджується на тренерській роботі. У 83-му закінчує вищу союзну школу тренерів і працює у Поділлі, Кривбасі та Волині. А в 92-му році нарешті очолює улюблений клуб «Карпати Львів». З Андрієм Гусіним та Василем Кардашем, яким тоді ледь виповнилося 20. Це наймолодша команда вищої ліги.
Найбільшим її досягненням стає фінал Кубка України 93, де львів'яни програють «Динамо» 1-2. Зелені леви б'ються до фінального свистка і забивають на 89-й хвилині. Характер стає невід'ємною частиною команди Маркевича, і в той час він говорить фразу, яка стає крилатою: «Львів не є то місто, де в футбол можна грати як попало». Своєю яскравою грою Карпати повертають вболівальників на трибуни, але через конфлікт з власником Маркевич покидає рідну команду. Що цікаво, в той час Карпати в одних руках надовго не затримуються. Вже третім власником за останні 4 роки стає підприємець Остап Семків. І з ним Карпати отримують всебічну підтримку. Річ в тому, що Семків має дуже впливових друзів, а саме губернатора Львівщини Михайла Гладія та керівника Львівської залізниці Георгія Кірпу. Така комбінація обіцяє фінансовий фундамент для майбутніх змін, і 45-річний Маркевич погоджується знову очолити команду. На той момент, всередині 90-х, через довготривалі проблеми з фінансуванням Карпати безнадійний середняк. Перше місце незмінно займає «Динамо Київ», а за медалі б'ються «Шахтар», «Дніпро», «Чорноморець» і навіть ЦСКА «Борисфен». А Карпатам просто не вистачає ресурсів. В 96-му починається нова віха українського футболу. Валерій Лобановський повертається з Кувейту в «Динамо». Президентом «Шахтаря» стає Рінат Ахметов. Покровительство над Дніпром бере Приватбанк і запрошує тренером-помічника романцевого «Спартаку» відомого українця В'ячеслава Грозного. До того ж, в Одесі залишається Леонід Буряк, який виграв два останні срібла чемпіонату. Маркевич починає будувати команду навколо досвідчених гравців – Чижевський, Євтушок, Стронцицький, та довіряє молодим талантам, таким як Юрій Біньо. Гра Карпат подобається вболівальникам, і Львів знову починає жити футболом. Команда Маркевича в першому ж сезоні 96-97 робить крок вперед і підіймається з восьмого місця на п'яте. Маркевич відчуває, що це лише проміжна висота. В останньому турі Карпати вдома перемагають володаря Кубка України донецький «Шахтар», ніби заявляючи про амбіції на наступний сезон. За спогадами капітана Олександра Чижевського, Маркевич налаштовував команду на найвищі місця та вірив, що Карпати можуть боротися з «Динамо» і «Шахтарем». І, на щастя для Маркевича, боси клубу підтримали його ресурсами. Далі цитата. «Та трійця посадила мене і каже, що ти не попросиш, ми зробимо, але ти повинен зайняти мінімум третє місце. Ми прекрасно розуміємо, що перші два місця не розігруються, але за третє треба поборотися. І дійсно, все, що я просив, вони робили».
Перед сезоном 97-98 під поставлену задачу Маркевич робить якісне посилення складу. До Львова переїжджають півзахисники Сергій Ковалець та Ігор Плотко. Також Карпати підписують першого африканського легіонера Мохамеда Сума, який отримує від вболівальників прізвисько Семен. А в друголіговій команді «Гара» із міста Жовква Маркевич знаходить нікому невідомого захисника на ім'я Володимир Єзерський. Але попри всі ці старання, чи були реальними шанси в Карпат? В той час гегемонія «Динамо» досягає апогею як на полі, так і поза ним. Клубом керує Григорій Суркіс, якому сприяють перші люди країни Кравчук та Кучма. Нестримна команда Лобановського двічі декласує Барселону в Лізі чемпіонів, чим гучно заявляє, що київське «Динамо» – команда екстра-класу. Шахтар також не стоїть на місці. З ресурсами одного з найбагатших людей країни Ріната Ахметова донецький клуб готується до великої конкуренції. Гірники зберігають своїх лідерів Зубова, Орбу, Попова і Ателькіна. Купують латвійського легіонера Андріса Штолцерса і молодого таланта Волині Анатолія Тимощука. В гру вступає ще й Ворскла Віктора Пожечевського. Йому також вдається зберегти кістяк своєї команди, яка на той момент взяла бронзу в чемпіонаті. Відчувши смак єврокубків у матчах з Андерлехтом, полтавці прагнуть повторити минулорічний успіх. Приватбанк щедро фінансує Дніпро і не соромиться своїх амбіцій. В'ячеслав Грозний заявляє про план відкрито. Перший рік пішов на комплектування складу. Цього сезону Дніпро має стати призером чемпіонату і повернутися в єврокубки. На третій рік Дніпро має завоювати золоті медалі, на четвертий виступатиме в Лізі чемпіонів. Погодьтеся, звучить більш ніж амбітно. Тренер запрошує до команди Сергія Мізіна, Олександра Паляницю, з Аланії приходить Іван Гецько, а з Чорноморця Дмитро Парфьонов. Але в самому клубі внутрішні гойдалки. Придбання Грозного не підтверджує документально директор клубу, він же менеджер «Привата» Андрій Стеценко. Він накладає вето на підписання цих гравців. Грозний відправляється до президента Дніпра, директора Південмаша Юрія Алексєєва, який підписує документи по всіх трансферах. Так, вперше між Стеценко і Грозним пробігає кішка. Цей інцидент ще матиме продовження, але про це згодом. Цей випуск створено за підтримки Вода.ЮА. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА.
Попри якісні трансфери та довіру керівництва, сезон 97-98 Карпати починають невдало. В першому ж турі Карпати розгромно програють Дніпру 0-4. Загалом в чотирьох турах львів'яни зазнають трьох поразок, ще по одній від Шахтаря і Чорноморця. На початку сезону дається взнаки незіграність команди. Карпати відпускають Динамо і Шахтар у відрив. Залишається тільки боротьба за третє місце. Маркевич вирівнює результати і далі команда йде без втрат. Але конкуренти Дніпро і Ворскла все ще вище в таблиці, і це реальна проблема. 5 жовтня матч з «Динамо» в Києві. Команда Лобановського на підйомі і лідирує в групі Ліги чемпіонів з ПСВ, Ньюкаслом та Барселоною. Всі очікують знущання над львівським клубом. З несподіваного в центрі захисту Карпат виходить дебютант Володимир Єзерський. Львів'янам вдається відкрити рахунок вже на першій хвилині. Поступово дощ перетворює поле на справжнє болото. Команда Маркевича надійно обороняється і не дозволяє дуету Шевченко-Ребров нормально вдарити по воротах. Атакувати змушений навіть воротар Олександр Шовковський, але безрезультатно. Сенсаційну перемогу здобувають гості зі Львова 1-0. Проте перше коло чемпіонату Карпати завершують лише на п'ятій сходинці. Вище знаходиться Ворскла, а Дніпро взагалі довгий час лідирує в таблиці. Але атмосфера в дніпровській команді не найкраща. Гравцям вже декілька місяців затримують зарплату. Десь ми про це вже чули, правда? Як виявилося, власник Приватбанку Ігор Коломойський пішов на принцип і відмовився виплачувати зарплату футболістам, яких запросив особисто Грозний. В цей час помічник Маркевича в Карпатах Дячук Ставицький починає вести перемовини про купівлю проблемних активів конкурента. В Дніпра ще залишається перенесений матч з «Динамо» 1 грудня. Він мав відбутися у вересні перед грою киян з ПСВ в Лізі чемпіонів, але Дніпро тоді пішов на зустріч киянам. І коли, здається, український футбол вже готовий зануритися у зимову сплячку, розривається бомба. 29 жовтня 1997 року. Загреб. Плей-офф чемпіонату світу Хорватія-Україна. Наша збірна поступається 0-2, а після матчу допінг-проба гравця Дніпра Сергія Нагорняка дає позитивний результат.
ФІФА розглядає варіант зарахування Україні технічної поразки 0-3, але цього вдається уникнути. Не чекаючи остаточного рішення від оргкомітету ФІФА, Федерація футболу дискваліфікує Нагорняка на 2 роки. Тренер збірної Йожеф Сабо влаштовує скандал, звинувачуючи Дніпро, а ПФЛ, якою в той час керує Григорій Суркіс, починає справу проти клубу Коломойського. Сюжету, який розгортається далі, позаздрить навіть «Гра престолів». Зігравши матч 5 листопада, в календарі Дніпра виникає пауза аж до 1 грудня, майже місяць до гри з «Динамо». Для прикладу, у «Шахтаря», який 6 листопада вилітає від Віченци з Кубка Кубків, попереду дві перенесені гри без тривалих пауз. В'ячеслав Грозний відпускає на 2 тижні гравців відпочити, чим розлючує тренера збірної. Сабо звинувачує Грозного в саботажі підготовки його команди до другої гри з хорватами. Хоча слід зазначити, що та збірна фактично на 90% є перевдягненим «Динамо». 15 листопада Україна вдома грає в нічию 1-1 і не виходить на мундіаль. А трохи згодом Федерація футболу через допінговий скандал з Нагорняком висуває звинувачення, увага, тренеру Дніпра В'ячеславу Грозному. Його дискваліфікують пожиттєво, накладаючи заборону на роботу в Україні. Це, мабуть, єдиний випадок в історії футболу, коли за допінг у крові гравця дискваліфікують головного тренера. А що клуб? Гендиректор Дніпра Стеценко, вочевидь, не забув трансферні суперечки. Замість того, щоб заступитися за тренера, захистити його, він звинувачує В'ячеслава Грозного в організації договірних ігор. 28 листопада, не чекаючи ради засновників, обурений Грозний покидає Дніпро, залишає Україну і знаходить роботу в болгарському Левські. Команду очолює олімпійський чемпіон Вадим Тищенко. Але чи є в нього команда? Олександр Паляниця згадує ті події наступною цитатою. Андрій Стеценко нам сказав, що після гри з «Динамо» клуб з нами повністю розрахується. Той, хто не приїде на гру з Києвом, нічого не отримує. Приїхали всі. Перемога в перенесеній домашній грі з «Динамо» гарантувала б Дніпру лідерство після першого кола, але команда вчисту програє киянам 0-2 і відкочується на третє місце. Коломойський не був би Коломойським, якби просто віддав гроші. Подальші події Іван Гецько описує так.
З того, що нам обіцяли, заплатили лише третю частину. Сказали, що це гроші за 6 перемог і 2 нічиї. Наскільки я знаю, віддали не всім, а тільки тим, хто зумів вибити. Я пішов до Коломойського і сказав: кого ви хочете покарати, це ваша особиста справа, але я хочу отримати своє і не влаштовувати вам тут гендель. Думаю, Коломойський зрозумів, що зі мною краще не зв'язуватися. До чого це все? Наслідками всіх цих подій в Дніпрі стається наступне. Взимку з кризового Дніпра в Карпати перебираються четверо гравців: Олександр Паляниця, Іван Гецько, Сергій Мізін і Володимир Шаран. Маркевич, який звик грати з одним форвардом, змінює схему під забивний тандем Гецько-Паляниця. Карпати переходять на гру в три захисники. Віддамо належне Мирону Богдановичу. Тоді 3-5-2 в Європі ще ніхто не грав. Якісні трансфери і проблеми головного конкурента зароджують у Львові надію. Але після зимової перерви Карпати втрачають очки у Франківську з Прикарпаттям і залишаються п'ятими. Завдання ускладнюється ще й тому, що Дніпро на засніженому полі переграє Чорноморець, і тепер львів'яни відстають від третього місця вже на 6 очок. Поразка в наступному турі від «Динамо» поставить хрест на мріях про бронзу. Потрібна лише перемога. В свою чергу кияни хочуть помститися Карпатам за домашнє фіаско та реабілітуватися після болючого виліту з Ліги чемпіонів від Ювентуса. І «Динамо» має працювати, адже кияни ще не вирішили питання чемпіонства. «Шахтар» відстає лише на 3 очки. А що може бути страшнішим за «Динамо», одну з найкращих команд Європи? Тільки вмотивоване «Динамо». 22 березня 1998 року у Львові справжній аншлаг. На стадіоні «Україна» збирається 43 тисячі глядачів. В той момент це офіційний рекорд чемпіонату. Але насправді людей близько 60 тисяч. Сходинки на трибунах неможливо відрізнити від лавок. Вболівальники сидять навіть на деревах навколо. За такої підтримки Карпати не можуть програти. Але Лобановський настільки впевнений у перемозі, що залишає в запасі своїх головних зірок Реброва і Шевченка. Карпати починають сміливо і вже на 7-й хвилині заробляють небезпечний штрафний. Швидкий гол Юрія Беньо приводить у захват львівських вболівальників.
Ви бачите Валерія Лобановського на своїх екранах, він не дуже задоволений.
Кияни відповідають неймовірним дальнім ударом Андрія Гусіна. Стронціцький тягне з дев'ятки. «Динамо» машина починає тиснути, нарощує оберти, і білорус Маковський втрачає хороший момент. Але Карпатам вдається вибухова контратака.
Штрафний майданчик
Славнозвісний пресинг Лобановського робить свою справу. Чижевський грубо обрізається на власній половині поля. Кияни відверто пробачають господарів, але їхню власну помилку на 60-й хвилині львів'яни використовують безжально. Ігор Плотко перехоплює м'яч і виводить Івана Гецько на забійну позицію. Шовковський врятувати безсилий.
Сітку воріт.
Іван Гецько! Іван Гецько забиває другий гол у ворота київського «Динамо».
Забиває другий гол у цьому матчі.
Поранений гігант кидає всі сили, щоб повернути гру, і майже одразу Венглинський отримує неймовірний шанс.
І вихід 1 на 1.
Лобановський намагається врятувати становище, випустивши на поле свою основну зброю – Шевченка і Реброва. Зовсім скоро Шевченко створює собі супершанс, але голкіпер Карпат в рамці творить дива. Лобановський має такий вигляд, ніби не вірить, що це відбувається насправді. Динамівцям вдається відіграти лише один гол на 87-й хвилині завдяки удару Гусіна, для якого львівський стадіон є рідним. І вже за традицією на останніх хвилинах в атаку прибігає Шовковський, але на більше у киян не вистачає ні сил, ні часу. Фінальний свисток, перемога Карпат 2-1.
Львівських Карпат.
2-1. Вітають Мирона Маркевича, вітають футболістів львівських Карпат.
Зелені леви вдруге в сезоні обігрують «Динамо» та забирають в підсумку 6 очок в гегемона. Свято, про яке вболівальники Карпат пам'ятатимуть завжди. В цей день львів'яни дійсно показали неймовірний характер. Мирон Маркевич повертає Карпати в перегони за бронзовими медалями. «Динамо», втримавши нульову нічию в Донецьку проти «Шахтаря», наближає своє чергове чемпіонство. А Дніпро спочатку поступається в Києві «Динамо», потім програє вдома непоступливій Ворсклі і власноруч дає Карпатам шанс випередити їх обох. Але зелено-білі прикро поступаються кіровоградській зірці 0-1. Команда потребує позитивного імпульсу. Далі цитата Івана Гецько. Підходить до мене Маркевич. Іване, що робити? А я кажу йому, давайте завтра зберемо всю команду з сім'ями і влаштуємо пікник. Посидимо, поговоримо і закрити на все очі. Дайте пацанам свободу. Побачите, усе буде по-іншому. Маркевич так і зробив. Ми з Єзерським поїхали на базар, купили пів свині, приготували шашлики, посиділи командою на природі з сім'ями, половили рибу. І що ви думаєте? Після цього у нас все пішло вгору.
На фінішній прямій зелено-білі відбирають очки у Шахтаря, обігрують донецький «Металург» і ЦСКА. Важливим екзаменом стає домашня гра з грізним «Чорноморцем». Голи Євтушка в першому таймі та Паляниці в другому забезпечують Карпатам впевнену перемогу 2-0. А оскільки дніпряни грають в нічию, тепер вже львів'яни випереджають їх на 2 очки за 2 тури до кінця. В останньому турі на команди чекає очна зустріч у Львові. Карпати зводять матч з Дніпром в нічию 0-0 і нарешті втілюють свою довгоочікувану мрію, завойовують омріяні бронзові медалі чемпіонату України. Вболівальники, не стримуючи емоцій, вибігають на поле, а потім продовжують святкувати історичне досягнення по всьому місту. Львів'яни мають чим пишатися. Команда зазнає лише 5 поразок в сезоні. За надійністю оборони Карпати посідають друге місце після «Динамо» – 20 пропущених голів проти 15 у киян. Воротар Богдан Стронціцький видає рекордну виїзну суху серію в 641 хвилину. Олександр Паляниця стає третім бомбардиром чемпіонату 17 голами, відставши від Реброва на 5 м'ячів. Все це, без сумніву, заслуга Мирона Богдановича. За впізнаваністю у Львові тренер Карпат стає персоною номер один. Місцеві в той час жартують, якби Маркевич балотувався в мери міста, його б точно обрали. Настільки він стає популярним і улюбленим тренером львів'ян. Але, на жаль, бронза не дозволяє Карпатам зіграти в Єврокубках. В наступному сезоні «Динамо» представляє Україну в Лізі чемпіонів, «Шахтар» в Кубку УЄФА, ЦСКА в Кубку Кубків, а «Ворскла» в Кубку Інтертото. Маркевич прагне закріпитися наверху таблиці та нарешті пробитися в Єврокубки. Новий сезон 98-99 Карпати починають впевнено. В Києві нічия проти «Динамо». І Лобановський знову не може перемогти Маркевича. Але замість привітань Маркевич чує від керівництва «Динамо» такі слова, цитата, «Ти у Львові вже працювати не будеш». Збагнути підтекст цих слів доведеться згодом. Восени 99-го року в Україні проходять президентські вибори. Георгій Кірпа стає довіреною особою кандидата Леоніда Кучми і переїжджає працювати в Київ. Гладій теж іде на підвищення в столицю, стає віце-прем'єром. Президент Карпат Семків також покидає свій пост.
Перше коло зелено-білі завершують на звичайному третьому місці, але команда дістається новим власникам, з якими Маркевич не знаходить спільну мову. Далі цитата. «Мені відверто сказали, нас футбол не цікавить. Якщо хочеш з нами працювати, ми основних гравців продаємо твої 10% з продажу. Я не погодився, звичайно, щоб при мені таке зробили. На команду ходили 40 тисяч народу, і тут її розпродають. А Маркевич працює. Значить, він разом з тими аферистами. Це абсолютно виключено». Під час зимової перерви Мирон Маркевич покидає рідні Карпати. За наступний рік власники Карпат двома хвилями розпродають 17 футболістів: Паляниця, Біньо, Чижевський, потім Гецько, Мізин, Євтушок та останній представник бронзової команди Сергій Ковалець. Після цього починається стрімкий та незворотній спад Карпат і, що більш страшне, подальший виліт до першої ліги. На жаль, ті Карпати через невдале керівництво клубом не змогли надовго стати грізною силою в українському футболі, а залишилися лише яскравим спалахом. Маркевич намагався перемогти систему, але ресурси для цього у Львові були дуже нетривалий період. Система ж була безжальною. Карпати, як і Дніпро, роком раніше стали жертвами стратегії «розділяй та володарюй», коли президенти клубів, місцева влада і головний спонсор раптово втрачали єдність. А я звертаюсь до вас з проханням долучитися до допомоги родинам загиблих футбольних ультрас, якими опікується фонд «Трибуна героїв». Наш проект на постійній основі підтримує фонд, і я дякую кожному з вас, хто долучився до збору коштів. QR-код для вашої підтримки зараз на екрані. А що думаєте ви про ті Карпати Маркевича? Напишіть в коментарях. І що саме було б вам ще цікаво дізнатися про дійсно історичну постать українського футболу Мирона Богдановича. Лайк цьому випуску, якщо вболівали в ньому за Маркевича, і підписка на канал Гра футболів. Допоможіть нам в просуванні українськомовного YouTube каналу. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!